Правильно зробили, що зараз дозволили виїзд е, хлопцям до двадцяти двох років за кордон?
Ну, не знаю, це таке спорне питання, не думаю, що, що да.
Це досить таке спірне питання, оскільки не буде кому працювати, але в інший час не обмежують свободу пересування хоч для якоїсь частини населення.
Не знаю, складно відповісти на це запитання, сильно про це не думав. Ну, напевно, мабуть, для цих чоловіків до двадцяти двох років добре.
Я, на мою думку, що це неправильно.
Ні. Ні. Неправильно.
Чому?
Е, з таким часом, як зараз іде в Україні, більшість, більшість типу, людей не можуть виїхати, бо тому що є таке, що можуть либо зловити і завести в Т Ц К, так як, типу, не знаю, чи повнолітні, неповнолітні.
Правильно, правильно, молодці. Молодці. Шкода, що я не підпадаю, звісно, під це, під цю акцію, але правильно. Хай люди поїздять, там гарячі путівки куплять в Єгипет.
Мені здається, зараз дуже багато хто виїде, але я думаю, що там є якийсь у них свій план секретний. Це не просто так. Бо пройде час, будемо бачити.
Дивіться, зараз же у нас діє закон про мобілізацію з двадцяти п'яти років, правильно?
Так.
Ну, то я вважаю, те, що до двадцяти п'яти років вполне можна виїжджати за кордон чоловіка.